Доброго дня, малята! Сьогодні в нас заняття з ознайомлення з природним довкіллям. Щоб дізнатися тему нашого заняття, пропоную вам відгадати загадку. У саду малий Микита захотів зірвати квітку, а вона його вкусила. Що за квітка це була? Це не квітка, а? Так, вірно, бджола. Бджілки користуються славою невтомних трудівниць. Вони створили власну цивілізацію і відрізняються від інших невтомною працьовитістю і спільною роботою. Крім того, якби не бджоли, ми б і гадки не мали про такі корисні й смачні ласощі, як мед. Всі ми любимо мед, знаємо, що його роблять бджоли. А що ви знаєте про бджіл? Давайте разом дізнаємося цікаві факти про бджіл. Бджола – це єдина комаха, яка виробляє їжу, яку їдять люди. Давайте розглянемо бджілку. Бджола має 5 очей, 3 у верхній частині голови і 2 попереду. Вони мають 6 ніг і 4 крила, сумку для збору нектару, медовий зобик і шлунок. У бджіл дуже сильно розвинений нюх. Вони розрізняють і сприймають запахи в 1000 разів сильніше, ніж людина. Вони здатні відчувати аромат квітів на відстані 1 кілометр. Живуть бджоли дружньо, великими родинами, які називаються бджолиним роєм. Бджоли можуть жити будь-де. Домашні бджоли живуть у вуликах, які їм побудували люди. Дикі бджоли живуть у дуплі дерев та навіть у землі. Кожна бджола в родині має свої обов'язки. Одні збирають нектар, другі охороняють будиночки, а інші годують діточок. Як ми вже й казали, бджоли дуже корисні комахи, але коли вони відчувають небезпеку, можуть вжалити. Щоб цього не трапилось, слід дотримуватись деяких правил. Не слід турбувати бджіл. Не можна розмахувати руками перед бджолою. Не слід тікати від бджіл. Краще спокійно перейти на інше місце. Ось такі вони бджілки-трудівниці.